Я все більше і більше отримую різних коментарів, і деякі з них вони навіть вимагають окремих випусків. І ось такий коментар, який я отримав, він був про те, а скільки у вас крововилив, скільки мілілітрів? Ви ніде про це, ви ніде цього не вказали. Ну, по-перше, це вказане в моїй книжці, там є всі описи всіх КТ, і першого, і другого, і третього, і так далі. Ось. Але я хотів поговорити зовсім про інше. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Плюс іще підписники каналу мають право на додаткову знижку. Проходячи за спеціальним посиланням в описі, ви можете її отримати 15%. Так от, до чого ж тут ці мілілітри? Ну, як тільки мене запитують про мілілітри, в мене одразу ж аналогія з кулінарією. Ну, дивіться, ось ви задумали приготувати якусь смачну, але складну справу. І ви починаєте там шукати інформацію, як і що, і там грами, хвилини, і так далі, і так далі. І у підсумку у вас нічого не виходить. Або виходить, ну, якось так собі, не дуже смачно. Тому що в кулінарії головне не грами, не хвилини, не градуси, а головне це розуміння самого процесу. Ну ось дивіться, коли ти розумієш, як приготувати смачний борщ, то будь-де, в будь-яких умовах ти його приготуєш. Але якщо ти будеш заморачуватися грамами і хвилинами, то у підсумку кожного разу у тебе різна капуста, різна картопля, різне м'ясо, все різне. І в одному випадку тут треба стільки хвилин і градусів, в іншому зовсім інші треба показники. Розумієте, що, ну, аналогію? Те саме і в реабілітації. Не треба заморачуватися чиїмось там мілілітрами того крововилову. Давайте ще один приклад вам наведу.
Джил Болті Тейлор. Вона для мене взагалі взірець, я вам чесно скажу. І її книжка, і її шлях до відновлення, і вона як особистість. Так от, я зараз не можу сказати, скільки конкретно був крововилив в її випадку, але я думаю, що обширний. То і тому їй і робили і трепанацію, і все на світі, і відновлювалась вона цілих 8 років. Але ж, ви подивіться, як вона відновилася, яку вона прекрасно написала книжку. І з трепанацією, і з усім на світі. Це взірець для мене. Ну вона ж не заморачувалась своїми там мілілітрами того крововиливу, а вона займалася чим? Вона займалася реабілітацією. Тому і мета мого каналу, вона допомогти знайти оце розуміння цього процесу. Розумієте? Ось саме це, цього б мені хотілося б найбільше. Коли ти розумієш процес реабілітації, тоді ти не будеш займати свою пам'ять, свій мозок оцими тупіковими роздумами, я б їх так назвав. Коли ти думаєш, а який там у Недвиги був крововилив? Там 10 мл, 15 чи 20, а в мене ж отакий. Це тупікові роздуми, які ні до чого не призводять. Тому що що? Треба викинути їх із своєї голови і щодня зранку до вечора займатися реабілітацією. А це що? Це просто важка, багатогодинна, щоденна робота. Ну, якщо вам зрозумілий такий от приклад із кулінарією, я сподіваюся, що так. Ну, давайте іще. Ось, якщо ви щось задумали в духовці приготувати, але ж якісь грами, хвилини, секунди, там іще щось, воно вам не допоможе, тому що у всіх різні духовки, різний посуд, ви візьмете різні продукти, і у підсумку, коли ви не розумієте, як запікається там рулька чи лазанья, коли нема цього розуміння, то і страва вона вийде, ну, такое, знаєте, як кажуть в Одесі. Тому зосередьтеся на зовсім інших речах, чого б мені дуже хотілося. Як в якісній, хорошій кулінарії є свої принципи, так і в реабілітації є свої основні принципи. Самий перший – це ранній її початок. Я багато разів про це говорив, і ось цей принцип, він зображений на обкладинці моєї книги, що для того, щоб досягати успіху, потрібен ранній початок реабілітації. Далі, це безперервність реабілітації. Це коли, от якщо ви закинули, ви повернулись з реабілітаційного центру, нічого не робите там декілька місяців, а потім думаєте, чого ж не йдуть ті результати? Тому що не виконується принцип реабілітації, безперервність. Далі, чіткі Чіткі, зрозумілі і досяжні цілі. Розумієте? Тому що коли ви кажете собі, своєму мозку, даєте йому завдання, я хочу відновитися. Мозок такий, а що це означає? Я не розумію. А коли ти йому кажеш, я хочу протягом 2 місяців там проходити 100 метрів за, там, я не знаю, 5 хвилин. Це зрозуміле і чітке завдання. Ось тоді воно і працює так, як треба. Тому я би всім радив би не заморачуватися жодними мілілітрами, там, які у когось, а зосередитися на своїй реабілітації. Бо коли в тебе є чітка і зрозуміла задача, тоді ти йдеш і щодня щось для цього робиш, і ти її досягаєш своєї мети. Ось так. Так що, якщо вам зрозуміло, ставте вподобайку, не зрозуміло, пишіть в коментарях, я буду відповідати. І сподіваюсь, що те, що я роблю, корисно. Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите це корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.